Ми зі святом Різдва усіх сьогодні привітаємо.
Хто від краю і до краю нашу землю захищає, хто тримає міцну зброю, в кого не сирі набої.
З ким не страшно бійти, щоб ворогів перемогти.
Офіцерів і солдатів нині будемо вітати.
Доблесть, честь, відвага, сміливість – це про тебе, наш захиснику.
Хай в новому році Божа милість принесе нам звістку радісну та дзвінку.
Хай Господь тебе оберігає і ворогу накаже відійти.
Ти єдиний, кращого немає, ми тебе чекаємо завжди.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел прагнімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на Землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.